Вітаю вас, підписники та глядачі мого села на Полтавщині. Запрошую разом зі мною проїхатися вулицями наших полтавських сіл. Зараз я знаходжуся в сусідньому селі, точніше, уже на виїзді. У самому селі нічого не фільмувала, щоб не викликати підозри в місцевих жителів, хоч вулиці майже безлюдні, бо, на відміну від учорашнього гарного і сонячного дня, сьогодні дощ, похмуре сіре небо нависає над головою і віддзеркалюється у калюжах на дорозі. Коли повз мене їдуть машини, то камеру повертаю на бік, фільмую навколишні краєвиди, щоб нікого зайвий раз не нервувати. Відстань між сусіднім селом і моїм невелика, думаю, вам цікаво буде подивитися. Дорожні вказівники з назвами сіл на виїзді з сусіднього села і на в'їзді в моє село відсутні по всім зрозумілим причинам. Нарешті і в нас листя на деревах починають змінювати колір. Початок золотої осені. А ось погляньте, яка хатинка, зразок архітектури наших сіл у минулому часі. Колись таких хатинок було багато в наших селах. Попереду мене вже видніється міст через невелику річечку, на протилежних берегах якої розташовані наші села. У одному із своїх попередніх відео я розповідала, що в давнину річка була судноплавною, але це було дуже давно. Зараз від неї залишилася тільки вузенька стрічечка, яка в'ється зарослими берегами. У давнину долина річки була дуже широка, заболочена, але потім, коли у сімдесятих роках, здається, почали осушувати болото, порізали його каналами вздовж і впоперек. Думали, що на осушених болотах будуть збирати якісь небачені врожаї, але нічого не вийшло з того. Хочу зробити ще один відступ у минуле. Моє село засноване в першій половині сімнадцятого століття. Історики свідчать, що село було відмічене на карті французького інженера Боплана. Але не це є цікавим, а інше. То історичний факт, що наше село лежало на давньому шляху із Чернігова, Путивля, Полтави, Лубен до Переяслава та Києва і виникло на переправі через широкі болота. За часів правління Катерини Другої ця дорога уже мала тверде покриття і була єдиною брукованою дорогою до кінця дев'ятнадцятого століття на шляху до Києва.
Час не стоїть на місці, все змінюється. Так і нашу бруківку десь у середині сімдесятих років закатали в асфальт. Пам'ятаю, дорога була міцна і, можливо, ще й до цього часу вона б нам слугувала. Також в той же час замінили і старий дерев'яний міст через річечку на оцей, який зараз у нас є. По правій стороні, там, де росте така місцина, он кругла, заросша очеретом, завжди казали, що там колись втопилася карета з панами з якимись, але це в кожному селі є такі легенди. Раніше, коли в людей було багато корів, та й колгоспна худоба випасалася на осушених болотах, а зараз, як ви бачили, там корів вже зовсім-зовсім мало, тому болото стрімко заростає верболозом, і коли навесні воно ще зелене, то восени це дуже сумна картина. Все чорне від бур'янів, чорний верболіз. Ну, оце ми вже в'їхали в моє село. Раніше тут нас зустрічала чиста, гарненька, біла, привітна хатина із е, криницею, журавлем. Зараз там ніхто давно не проживає. Сумне видовище, коли хата залишається без господаря, все занепадає. І хоч моє село ще не можна назвати депресивним, але такі покинуті садиби зустрічаються по селу нерідко, навіть у самому центрі. А на віддаленій частині села там взагалі ціла вулиця вимерла. Отак заросло все чагарниками. Дуже сумно, тому що коли їдеш і ще пам'ятаєш чепурні біленькі хатинки, які раніше були на тій вулиці, зелені подвір'я в оточенні садочків, яблука, які гупають під яблунею. Гарно було. Пам'ятаєш ще людей, які там жили, але час невблаганний. Сумно. Зараз я їду вулицею, яка була першою, на якій заселялися перші жителі села. Ця вулиця досить довга, колись зроблю огляд, проїдуся нею. Це вже я повернула на свою вулицю, їду додому. Свою вулицю я вже показувала не раз у відео.
Ну, такий вигін великий у нас. Раніше було багато худоби, тут виганяли корів до череди, потім гнали на болото. Зараз корів вже зовсім мало, але на вигоні ще люди припинають домашню живність. Хто кіз, чи овець, чи коня, чи корову, в кого не ходить до череди. Та й взагалі, мені наша вулиця дуже подобається. Крім того, що тут оцей в нас вигін, вулиця за рахунок нього дуже широка. Багато простору, волі. Раніше увесь вигін був у табунах гусей, качок. Можна було зустріти й табуни індиків, які господарі випасали, чи цесарок. Але це все вже в минулому. Домашня птиця сама без нагляду не ходить. Ото хіба що кури чиїсь бігають. І на нашу вулицю золота осінь, хоч і не сміливо, але все ж таки зробила перші кроки. Он берізки вже жовтіють. Ой, а хто це? Кого це я привезла? Друзі, ось покажу вам, якого я привезла господаря для свого двору. Умка, Умка, ану вилазь, дивись, куди ти приїхав, де ти будеш жити? Ознайомлюйся, це твоя територія тепер. Ану, вилазь, вилазь. Вилазь, не соромся. <laughs> Розглядається. Сьогодні на дворі дощ, холодно. Поки не облаштуємо для нього місце, занесла в кухню, тут тепленько. Хай буде тут. Он, купила вчора лабутени собі сільські, то він уже гризе. Награвся, погриз мені нові, нову взувачку і заснув на тепленькому. Дякую всім, хто був зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей!